Чотири бали зараховано.
Зійшлися у поєдинках для вшанування подвигу сучасних героїв. В спорткомплексі «Нафтохімік Прикарпаття» спортивна молодь, крім того, що мала можливість бути присутньою на виставці зброї та на польовій кухні, також долучилася у поєдинках з боротьби самбо. До вітального слова та благословення було запрошено капелана Ігоря Кепещука.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь у час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаєм Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого архістратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Також серед присутніх гостей заходу міський голова звернув увагу на важливості власної допомоги військовим, до того ж активної участі у презентуванні держави на спортивній арені.
Сьогодні дуже важливий крок, коли кожен з нас робить, коли допомагає Збройним силам України. Це волонтерство. Це ті донати, які ви кожен з вас, чи освітянин, чи медик, чи спортсмен, піднімаючись на найвищі олімпи чемпіонатів Європи, світу, ви все робите для того, щоб в Україну прийшов мир. Це свято для підростаючого покоління, адже захисники і захисниці все роблять для того, щоб наші діти відбудовували українські терени від заходу до сходу. А з такою поважною президією, яка сьогодні зібрала нас на це свято, коли отець молиться за мир і спокій, коли освіта виховує дітей, коли медики опіклуються за здоров'я, коли Євген Миколайович піднімає разом зі своїми вихованцями найвищі місця, піднімаючи державний прапор України в різних куточках Європи, світу, говорить про те, що Україна має майбутнє.
Звернувся до молоді командир шістсот сорок дев'ятого окремого зенітного кулеметного батальйону Івашина Олександр. Перед змаганнями побажав перемог спортсменам. Щодо захисту від повітряних тривог, то військовий пообіцяв разом із побратимами забезпечити спокій для тренувань. А заступник голови ГО Івано-Франківська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» Василь Шумало з такої нагоди привітав захисників та захисниць зі святом.
Хотілося б вам побажати одне, щоб ви своїми досягненнями Радували батьків своїх, радували нас. Спорт – це завжди радість, завжди перемоги, завжди боротьба. А безпосередньо ми вже як військові, мої побратими, хто на передньому краї, хто в тилу, від, захистить від повітряного противника, ми забезпечимо, скажімо так, те, щоб ви спокійно займались, перемагали і з кожним разом все більше досягали своїх висот.
Шановні захисники і захисниці, шановні, шановна президія, шановні спортсмени, динамівці, серед яких є нас багато. В першу чергу від імені Івано-Франківської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» я хочу привітати наших захисниць і захисників з святом, святом і щирий вам уклін за вашу роботу, за ваш захист.
Заслужений тренер спорту Євген Боднарук на заході висловив вдячність за вклад військових у забезпечення належної підготовки тренувань, адже, як проанонсував чоловік, з Надвірної потрапило на змагання в Кіпр п'ятеро спортсменів.
Щиро дякую всім, що прийшли на таке велике свято. Дякую Збройним силам, що вони нас так оберігають, дають можливість нам виступати на чемпіонатах Європи і чемпіонатах світу. Ми відправляємося на чемпіонат світу на Кіпр <clears throat> і з Надвірної попало п'ять спортсменів. Надіюсь, що прапор України і гімн України пролунає на цих змаганнях. Ще раз всім дякую. Слава Україні!
Після урочистої частини розпочалися самі бої, а присутні вболівальники могли як спостерігати за змаганнями, так і паралельно дивитися, як працює військова техніка ззовні.